Перед тим, як розглянути питання відводів, у нас є триста сорок друга стаття, я просив прокурора до засідання і не бачив, щоб секретар встановлював його повноваження. Я хочу ознайомитись з його дорученням. Він заявив, що у нього є документи, повноваження. Це хвилину займе.
Повноваження він діє на підставі посвідчення прокурора і е, к- е, резолюції керівника Олександрійської окружної прокуратури.
Є таке поняття резолюція керівника? В якому вигляді? Як це передбачено процесуальним законодавством?
Так. Посвідчення, будь ласка, ви бажаєте подивитися посвідчення?
Я вважаю, всі документи, які в даному процесі підтверджують повноваження.
Ті, які були надані суду,
Е, тобто ви вважаєте, що повістка про виклик до суду є повноваженнями прокурора в даному процесі?